Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків. І це в нас дуель. Досить велика траса. Більше 16 кілометрів. Тобто в мене або Lamborghini брати, або Audi. Ну, давайте Lamborghini візьму. У неї максимальна швидкість більша. І справді більше 16 кілометрів їхати. І що це було? Я не знаю, що це було. Щось мене на робочий стіл трохи викинуло. Хоча я не натискав клавіші Alt-Tab отак. Alt плюс Tab. Так що я не знаю, що це було. Так, дуель давно почалася. Там було скорочення, але я не міг просто заїхати. Але, на жаль, поки, мабуть, завантажувалося. Я, мабуть, на Enter натиснув. Пропустити. От так. Ну, я не пам'ятаю, що я в лідерах. Хоча, можливо, і ненадовго я в лідерах. Давайте прискоримося. Боком. Який привід у цієї тачки? В неї що, повний привід, що не можна боком заїхати. Нормально. Прискорюємось. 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 Так, я знову в лідерах.
Так, менше. О, вже 9 кілометрів до фінішу залишилося. Так, на прямій можемо так прискоритися. Ось так боком. Нехай собі сигналить. Я йому посигналю. Прискорюємось. Ми вже на максимальній швидкості їдемо. Так, я в лідерах. 4,5 кілометрів до фінішу залишилося. Так, тут пряма. Прискорюсь трохи. Зріз дороги не той, що треба. Так, прискорюємось. Тільки ці повороти постійні. Прискорюємось. А, кудись врізався. Так, 1 кілометр до фініша залишився. А воно і фінішна смуга. Все, перемога. Золоту медаль я отримав. Дві нові винагороди отримав. Підвищення рівня. І нову тачку. Nissan GTR Space V. Ну, на такі я вже катався. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!